Хоч і важко буває, такі вже у світі часи. Та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку, Україна моя, вічно сповнена сили й краси, одягає найкращу, квітучу свою вишиванку, простягає до сонця могутні верхівки Карпат, вмивається теплими хвилями Чорного моря. Чорнобривців й волошок збирає тонкий аромат. І під дзвони із лаври блага, щоб не знали ми горя. Запашного куштує хлібця з українських ланів, в плодовитих садах і у полі збирає гостинці і пильнує, щоб стяг наш державний завжди майорів не лише у руках, а й у серці й душі в українців. Їй спрагу тамує водою могутній Дніпро. Її думка лунає словами Франка і Шевченка. В її серці невпинно квітують повага й добро, та із нею завжди непокірливий дух Дорошенка. Україна моя, краю соняхів, нив і пісень, моя вдячність тобі, моя віра у тебе безмежна. Особливий всі разом для нас відзначаємо день. Я пишаюсь тобою, моя молода й незалежна.